Чернігівських десантників зустрічали з оркестром та під вигуки «Герої». Хлопці відразу ж потрапили в обійми своїх рідних та друзів. Мужні чоловіки ледь стримували сльози, адже повернулися додому після року перебування на війні. Усі вони були призвані минулого літа по мобілізації. Тепер ловлять кожну радісну мить зустрічі на рідній землі. Кажуть, приємно здивовані таким теплим прийомом. Були і бризки шампанського, і святковий торт від волонтерів.
Тортик пекла Ирина Пилипец. Есть у нас такая чудесная волонтерша.
Красивый подарок.
Дуже раді такій зустрічі.
Неимоверно. Эмоции переполняют просто. Ну, даже расплакался. Так расчувствовался. Ну, не ожидали.
Все, дембель, дембель. Мы свое отвоевали, отложили. Донецкий аэропорт, все прошли. Полностью все. То есть, спасибо всем, спасибо Чернигову.
Чернігівці були майже в усіх гарячих точках Донбасу, зокрема і біля Донецького аеропорту. Є серед десантників і загиблі. Та про сумне вони говорити не хочуть. Попереду у них нелегкий етап адаптації до мирного життя. Допомогти в цьому готовий військовий госпіталь, волонтери та меценати.
Я вас через недельку всех жду, начиная со своих братьев-десантников. Мы определились с Владиславом Анатольевичем Атрошенко собрать всех в кучу. У меня в госпитале военном здесь все просто. И начинаем. Медицина – раз, юристы – два, эти самые социальные работники – три, вот, и так далее. По всем вашим вопросам.
Сейчас есть вопросы по 13-му, по 41-му батальону. Если можно, побыстрее вопросы сформируйте ваши, которые не оформлены бумаги, вплоть до того, что пойду к президенту.
Попри радісну мить зустрічі, десантники вклонилися і поклали квіти загиблим на війні землякам.